Слава Ісусу Христу всім, хто з Veritas. І сьогодні з нами брат Річард з Ордену братів менших. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую за те, що прийняли запрошення. І на минулому тижні ви прийняли дияконське свячення. Так.
Так.
Як пережили цей момент, коли ви лежали на підлозі, коли отець єпископ промовляв над вами молитви, коли благословляв вас? Небо відкрилося?
Ну, саме момент лежання, то це був такий момент заспокоєння, бо до моменту, коли співається літанія, до всіх святих, коли кандидат лягає на долівку, було таке дуже відчутне нервування, переживання, ну, тремор, трусило трохи, так, а вже від моменту, власне, цієї молитви, спільноти, зібраної в храмі, молитви всієї церкви, воно якось, ну, мабуть, Дух Святий так діє, <laughs> спокоює, каже, спокійно, все буде добре.
Угу. Ну, власне, все й добре.
Ну, так.
Брате, розкажіть, будь ласка, як ви вирішили присвятити своє життя Богові? Чому ви обрали життя в монастирі? Бо це дуже різні історії покликань, дуже цікаві, в кожного своя дорога. Ну, ваша, як починалася і коли, і як ви дійшли до того, до чого ви дійшли зараз?
Угу. Ну, скажу відразу, я не мріяв з дитинства бути в ордені, це була така історія трошки інша. Получається, що з маленького то не ходив до храму, там часом дідусь, бабуся забирали на свята. Пізніше, вже коли мені було років 12-13, бабця моя захотіла, щоб я пішов до першого причастя. Сама дома мене підготовлювала по катехизису до першої сповіді. Сестра монахиня, котра тоді займалася дітьми при парафії в місті Полонному, бо я звідти походжу, прийняла в мене екзамен і ствердила, що готовий, можеш приступати. І від того часу почалося вже моя така більша зустріч з Богом, історія з церквою <laughs> ближча. Тоді почав вже ходити в неділі, хоча б, і якогось разу побачив, що мій однокласник щось там робить біля священика, вдягнутий в якусь таку дивну білу шату. Запитаю, що це ти робиш? Він каже, я міністрант, допомагаю священнику. Кажу, о, класно, а мені можна? Каже, ну давай підійдемо до настоятеля, запитаємо. Ну і так відбулося, що котрусь неділю після служби підійшли разом до настоятеля. Це тоді був отець Станіслав Широкорадюк, сьогоднішній єпископ ординарій Одеської єпархії. Він сказав: добре, приходь, повчись, подивись, ти будеш служити. Ну і тоді вже почалось таке вже, скажімо, тісніше моє пов'язання з церквою, бо почались нормальні катехези для підлітків, для молоді. Але на той час так, я служив, я був міністрантом, ми всі будні дні, всі меси приходили, служили, у нас була така класна компанія. Але думки про те, що стати монахом, священником, я тоді абсолютно не мав. У мене була інша мрія в житті, до котрої я прагнув. І після школи я почав реалізовувати ту свою мрію.
Угу.
Вступив у військовий інститут. Ну, потім, будучи після першого курсу у відпустці, потрапив в своє улюблене паломництво до Бердичева.
Угу.
Якось під час того паломництва щось мене надихнуло, що маю бути ближче до Бога, ближче, ну, відповідно, оскільки тоді там про інші згромадження, інші ордени менше знав, бо виріс біля францисканців. В прикладі були саме францисканці, і, дякуючи цьому прикладу, зробився такий вибір в орден Святого Франциска до братів менших. Отже, вирішив, піду до ордену, але по розмові з батьками, з родичами ще було прийнято рішення, ну, краще довчись до кінця, а тоді вже будеш вирішувати. Ну, вирішив я довчитися, але все-таки зрозумів собі, що якщо я довчуся, і там треба було ще відслужити потім в Збройних силах ще якийсь термін за контрактом. Я не знаю, де я буду через скільки років, наскільки буду далеко від Бога, бо все-таки то життя трохи тебе віддаляло трохи від Бога, а там, якщо вдавалося потрапити на службу там раз на якийсь час, то це вже було добре. Але я все-таки зрозумів, що або зараз, або ні. І після третього курсу я звільнився зі Збройних сил, і це було 1998 рік. Написав прохання про вступ до ордену. Була співбесіда з тодішнім виконуючим обов'язки кустоша, бо тоді ще була кустодія францисканська, не провінція. Був прийнятий і зарахований до постуляту, і тоді постулят в Горохівці.
Пізніше в Баранівці через рік почався новіціат, а там далі семінарія в Кальварії Зебжидовській, там, де навчалися всі наші брати. Це 30 кілометрів від Кракова, це Польща, там такий великий санктуарій страстей Господніх. І там в цьому святому місці є ця семінарія, де навчався. Ну, зразу я йшов, <laughs> цікаво тоді питання, це ти так давно пішов в семінарію, а свячення діяконату тільки зараз. Ну так, від закінчення семінарії до прийняття свячень минуло, якщо 2007 рік, а зараз 23-й, то що це у нас, 18 років десь, так?
Ну так.
Ні, 16 років. Ну,
Ну, трохи є часу.
трошки є часу, та.
Мгм.
Ну, були на те свої причини. Там одна з них, що я на закінчення семінарії не написав, магістерську працю не оборонив. Ну і мені це відложили, я там теж був такий, ну, ні, то ні, не хочете, не треба, буду служити як брат. На той час мав вічні обіти в ордені і працював в різних парафіях, теж бачив то, що служіння брата, не священика, теж дуже важливе, теж має свою роль, своє місце в житті церкви. Але вже будучи тут, в парафії Святої Трійці, в Ужгороді, тут в Мукачівській дієцезії, якось по-новому, не знаю, над цим задумався, отримав такий поштовх до того, що ну, все-таки, може, розшир трохи свій функціонал служіння, да? Братом закристії то собі може бути добре, але може ще щось, ще якимось чином може служити людям. Ну і так подав прохання до уряду провінції, вони погодились. Ну і в результаті маємо те, що 29 вересня у Житомирі єпископ Микола Лучок рукоположив в сан диякона. <laughs> Відкриваємо нову сторінку в житті, будемо пробувати служити краще, більше. Ну, більше можливостей відкривається для служіння.
Мгм. Можливо, повернемось трошки в часі, коли ви були ще військовим, і так з воїна світського ви перетворились на воїна Божого. Напевно, це питання вам багато разів задавали, але що каже оточення, що каже середовище, тим більше, ну, достатньо специфічні військові, так? Що вони казали про ваші стосунки з Богом, про ваш вибір ордену? Ну, я розумію, що це був 98-й рік, як ви кажете, так, достатньо, ну, вже трохи часу пройшло. Але чому вас питаю, чи варто боятися, якось, не знаю, показувати це, відстоювати свою віру? Можливо, ваше слово надихне хлопців, молодих юнаків, дівчат.
Ну, наприклад, я особисто не зіткнувся з якимись переслідуваннями, пов'язаними з тим, що я християнин, що я католик. Можливо, більше там нерозуміння, що це таке взагалі, тому що як я в 95-му році вступив в інститут після закінчення школи, ну тоді ще вся військова структура була пострадянська, радянські офіцери, котрі там звикли.
Трошки інакше.
Але вже на той час, наприклад, було прописано щось таке в статутах, що для віруючих має бути надана можливість потрапити там раз на якийсь час на літургію, на службу Божу. Да? Тобто навіть таке вже тоді було. Були цілком адекватні командири. Час від часу вдавалося відпроситися в неділю звільнення, піти на службу. Це було в Сумах. Там на той час, як я був перший рік, це там був настоятель отець Геннадій, не пам'ятаю прізвище, пізніше покійний отець Фелікс Вінціцький. Ну, тобто йшлося до своїх, бо то був земляк з одного міста зі мною, також працювали сестри, малі сестри непорочного серця Діви Марії, гоноратки їх називають, безкабітові, якраз теж працювала одна сестра з мого рідного міста, то теж воно йшлося в парафію, то так як додому, не тільки зустріч з Богом, але з рідними, воно теж все-таки грало свою роль. З боку колег, таких самих курсантів, як я, ну, більшості підходили зі зрозумінням, не було якихось там, не знаю, насмішок чи щось там. Більше хлопці були так зацікавлені, а що це таке, а на що воно тобі треба? Ну, такі питання, звичайно, були там на рівні, от католики це як? От, бо ми православні, а от ти католик, це що таке, в що ви віруєте? Кажу, ну, то саме, що й ти, тільки що, <laughs> ну, більше було питань таких, що не знали, що таке католики, хто такі католики, але щоб якихось не було переслідувань, ну, неприємностей з того, що я віруючий, абсолютно ніяких не мав. Зараз армія то змінилася в цьому плані набагато, бо маємо вже інститут капеланії військової, що є офіційно священники в війську, котрі проголошують Слово Боже, котрі звершують літургію, котрі служать в таїнствах, що військовослужбовці не то, що не обмежують, а навіть заохочують до прийняття участі в релігійному житті. Так що зараз, мені здається, в цьому плані все набагато краще, але й тоді не було якихось в моєму випадку якихось проблем. Звичайно, були різні підрозділи, різні командири, то все залежить від людей, які маємо дві різні школи, котрі будуть через дорогу одна від одної, там будуть вчителі так відноситись до учнів, там трохи інакше. Це як все як в житті.
Ви згадали про нерозуміння, якого не було. Можливо, часто нерозуміння буває від незнання. І так, сказали ви таку цікаву фразу про те, що питали вас, на що воно тобі треба. То, знаєте, може навіть і зараз багато людей, коли дивляться на християн, задають питання, на що воно тобі треба? То питаю вас, що ви кажете, на що воно тобі треба? Це все.
Або мені треба. Це для тих, хто взагалі не хоче розуміти, та.
<laughs>
Але так, щоб отримати спасіння, щоб бути разом поруч з Богом, щоб не прожити просто життя і воно закінчилося, закрилося домовиною, а щоб мати життя вічне і не в якомусь там і гіршому місці, а в найкращому.
Ваше служіння у ордені францисканців, ордені братів менших, в чому полягає?
Ну, як і кожен брат в ордені братів менших, ми складаємо три обітниці. Це послух, убогості і чистоти, тобто безбраччя, життя без шлюбу. І навколо цього всього будується наше служіння, передусім служіння Богу і люду Божому. На різні способи брати слугують, священники, брати не священники, хтось служить своїми талантами проповідників, хтось викладачів, професорів, капелани по всьому світі досить багато францисканців, ну, зрештою, як і у інших священників дієцезіальних, з інших орденів. По суті, це служіння завжди передусім одне – служити людям і Богові, служити в таїнствах, служити порадою, часом повчанням якимось.
Зараз у ці коли...
Прошу? До того часу моє служіння в основному полягало на, наприклад, служіння в захристії, приготування до служби, там записи на службу, приймання намірів від людей, По суті, теж було таким контактним лицем, бо перше, куди люди йдуть, звертаються з любими питаннями в захристію, а ти вже там, так, це вам треба до цього священника з цим піти, вже контактуєш тут, де сам можеш пояснити, порадити, сам даєш якесь пояснення, пораду. Часто людина, котра далека від церкви, приходить в перший раз, просто хоче запитати, чи їй тут можна бути, бо вона, наприклад, там не того обряду, чи їй не вижено, чи там не забороняється. Навіть такі підставові речі. Ну і теж тішився тим служінням брата, що, ну, скажімо, часто був таким тим, хто перший відкриває двері. Да? Пізніше передаєш людину священнику для якихось там глибших вже ознайомлення з вірою, там, якщо люди хотіли переконатися, там, підготуватися до прийняття таїнств чи щось. Але теж були в різних парафіях, вів катехези для дітей, для дорослих, по-різному. Де підлогу прибирати, це ж все самі робимо, так що воно, скажімо, не тільки ті речі дуже побожні, де складаються руки, але все, що потрібно в побутовому нашому житті і в житті церкви.
В даному житті в ці дні ми згадуємо особливо про святого Франциска. Чим францисканці вирізняються від інших? І чому брати менші? Знаєте, може бути питання, що є брати більші, брати старші.
Ну, на момент, коли творився орден францисканців, братів менших, тоді це було щось таке трохи революційне в церкві. На той час монастичне життя, монастирське виглядало досить так, ну, помпезно своїми ті старі ордени, наприклад, бенедиктинці, коли було велике аббатство, котре займалося в особливий спосіб науковою діяльністю, там, створенням, переписуванням книг, мали великі свої господарства, де тримали, ну, якщо книги робилися на пергаменті, для пергаменту треба було виростити якісну худобу, щоб мати якісну шкіру. Для цього треба було якісь свої пасовиська, для того всього, щоб це все обслуговувати, були потрібні наймані працівники. І в сумі таке аббатство це було так, ну, чуть не княжество таке, і аббат наверху це був такий дуже велика шанована особа.
Так само єпископи церкви, так і називались князі церкви. Це було щось дуже високе, відірвано від звичайного люду простого. Так само ніби звичайний клір, священники, диякони відрізнялися від простих людей дуже сильно. Навіть саме то, що для того, щоб навчитися читати, треба було пройти навчання, котре дуже дорого коштувало, там не могли собі люди дозволити, звичайні. А Франциск робить щось зовсім інакше, що це мають бути брати, котрі мають жити без власності, без монастирів. Не хотів Франциск, щоб були браті монастирі. Звичайно, пізніше обумовлено тим, що все-таки не можуть весь час тільки бути безхатьками, бо навіть для тих самих братів старших, хворих потрібне якесь місце перебування, і пізніше воно вже обросло своїми теж власністю. Але брати менше, то ті, що прості брати, котрі були доступні для кожного, для простого люду, котрі йшли між простих людей, котрі не виносилися понад всіма. А власне про це йдеться, що тому брати менші.
Що покорювалися, напевно, більше якось.
Ну, теж, знову ж таки, були брати там з різних соціальних класів, бо приходили як і прості брати, котрі не вміли читати, так і професори Сорбони, тих перших європейських великих університетів, котрі написали вже багато великих богословських трудів, будучи священниками. Та? І, власне, всі мали один устав, одні обов'язки, одні правила, і це теж об'єднувало, і теж кожен з них служив на своєму місці в різний спосіб.
Є таке вітання у францисканців «Мир і добро». Ну, воно дуже актуальне в нашому часі.
Так.
Що воно означає? Чому таке?
Ну, власне, побажання миру і добра – це, мабуть, одне з важливіших в наш час, і не тільки в нас. А друге, що Франциск хотів, щоб брати були, власне, тими посланцями миру. Не, навіть за часів святого Франциска було багато, скажімо, буремних моментів в історії церкви, бо творилося багато різних сект, котрі поставали проти церкви, церква з ними посильно боролася, так само боролися ну, скажімо, представники влади, котрим це було або зручно, або незручно. Міста воювали між собою, знову ж історія святого Франциска, як його навернення, коли він йшов на війну з сусіднім містом і там потрапив в полон, був поранений, і там в цьому місті він переживає таке своє, ну, перше навернення, знайомство з Словом Божим. Тобто цей час був досить буремний, і Франциск теж хотів, щоб між іншим брати були такими посланцями миру і добра, що несли з собою мир та добро. І звідти теж саме це гасло, мабуть, трошки пізніше з'явилося, але воно все-таки відповідає тому стилю Франциска.
Ну і такі перегукуються, знаєте, так дуже з теперішнім часом.
Так, особливо для нас це сьогодні так актуально і впадає в вухо, коли маємо війну, смерть і страждання людей. Воно звучить досить, ну, можливо, і заставляє якось задуматися трошки більше.
Що означає заклик Христа до Франциска «Відбудуй мою церкву»?
Ну, на початку Франциск сприйняв цей заклик дуже буквально і починає відбудовувати маленьку закинуту церкву в околицях Асижу, там продає якісь товари з батькового магазину, сам носить каміння, сам її будує, але йшлося про церкву Христову. Ну, знаємо різні епохи з історії церкви, тоді не була одна з найкращих. Знову ж таки, певною мірою був якийсь занепад і серед людей через неграмотність, і серед духовенства через якісь інші речі, через там бажання якоїсь наживи. Ну, таке собі світське життя. Не всі, але було цього досить багато. Знову ж то, що говорилося про ті секти. По суті, Франциск дав можливість тим, хто хотіли жити простішим, але церковним життям, мати щось нове, бути в єдності з церквою, бо теж міг би бути під загрозою визнаним як єретик, але то, що він був завжди вірний церкві, завжди був під послухом церкві, був в єдності з церквою, не виступав проти церкви, ні проти церковної ієрархії, це стало, ну, причиною того, що ті брати, котрі пішли за ним, не стали знову якоюсь зграйкою нових єретиків, а, власне, новим орденом.
Що означає нести мир і добро зараз? Що означає відбудовувати церкву Христову у цьому світі сучасному, який є, ну, такий, який є. І так, знаєте, дуже здається, що історія просто повторюється по спіралі. І що означає просто любити інших, любити Христа і показувати це? Що означає бути францисканцем зараз, у 21 столітті?
Ну, францисканцем таке цікаве питання, тому що варто собі самому часто перепитувати себе, що для тебе означає бути францисканцем. Для мене особисто бути братом. Бо хто такий брат? Той, до кого ти можеш звернутися, хтось твій рідний, перед ким ти не побоїшся щось визнати, якусь свою проблему чи потребу, чи може якусь незгоду, образу на когось. Тим, хто тебе почує, хто порадить, як треба, часом візьме в руки, поставить на місце, часом пожаліє, пригорне, часом скаже: не переймайся. Ну, мені здається, що бути братом францисканцем в сьогоднішньому світі – це, власне, той, хто близький для кожного, доступний для кожного. Той, хто вислухає, той, хто порадить, той, хто за тебе помолиться, посміється з тобою і розділить твій смуток.
Дякую вам дуже. І насамкінець, що скажете тим, хто буде слухати, дивитися? Чим надихнете їх?
Ну, насправді, натхнення можна черпати в багато чому, в природі, але в єдності з Богом. І якби в що би ми не йшли, в які свої сторони шукати натхнення, але завжди треба звертати очі до Бога, навіть через щось прекрасне, хтось через творчість, хтось через музику, через різні речі. Якщо ми в цьому вміємо побачити Бога, якщо ми залишаємося з Богом, тоді це буде Боже натхнення. І до кожного воно приходить по-різному, до когось в молитві, до когось в спорті, до когось, не знаю, навіть в звичайному дотриманні режиму дня. <laughs> Але в кожного своя дорога до натхнення. Надихайтеся добрим, надихайтеся мирним.
Дякую вам. Надихаємося добрим, надихаємося мирним, надихаємося Богом. Це був брат Річард ордену братів менших. Дякую вам.